Куди ти пішов з ним? Куди ти пішов? Ми ж не йдемо з ним гулять, Мася. Ми ж не йдемо гулять з котиком. Ходи поставимо. Ходи. Ходи, ставимо так. Поводочок. Беремо. Місце, боже, як сніг. О, як сьогодні холодно. Давай, Масік, ставимо на місце. Давай котика ставимо. Давай поставимо котика на місце, окей? Робін. Так, сядь. Сядь, я тебе зараз зніму так гарненько. Я так зніму мою гарненьку любиму мордочку. Все, тепер ставимо. Котика на місто, Робін, давай. Робін, ну блін, що ти за перший раз ніколи не ставиш? Давай. Став. Котика, котика на место, Робін. Став давай. Ложи котика. Давай сюда. Фе. <laughs> Привет. Боже, як холодно сьогодні, капець. Як сьогодні холодно. Слухай, я вчора хотіла вже відкрити гортензії, така жара. Ну, я розумію, що їх ще рано відкривати. Боже, яка красота. Яка красота. Хтось мене питав за Машку. Хтось мене питав за Машку, де поділась Машка. Машка є, але Машка не наша. Машка є, але Машка не наша. Мені заборонили сусіди її знімати, я так розумію, через не зовсім хороший уход. Ось вона йде. Ну ми не вітаємося. Ходи, Масік, ідемо. Робін, ідемо. Вона йде до нас, бо вона хоче з нами спілкуватися, але нам заборонили. Вон вона прийшла. Робін! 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 Ходи! Ідем. Мамка вітається зі мною. Ходи, Робін, успокой. Пошли. Так, твою мать, Робін! Пошли. Я тебе не можу знімати, Машка, не можу. Я тебе люблю, але не можу знімати. Мені заборонили. Йдем, Робін. Я пішла. Пошли. Я пішла. Идем. Твою мать, ти глянь. Робін! <clears throat> Пошли. Я пішла. Зараз прийде. Зараз поворчить і прийде. Все, йдем, пошли гулять. Але вже та бідна стоїть, хоче спілкуватися з нами. Пошли, пошли, пошли. Боже, як класно. На вулиці так гарно. Идем. Бегемот. Бегемот. Іди. Ходи біля мене. Робін. Но, но, но.
Трям, трярим, там, трям. Трям, трярим, там, трям, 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 трям. Я люблю ранки. Я дуже люблю ранки. Я навіть десь колись писала таку статтю мої обожнювальні ранки. Дивіться, а там не припиняють ліс рубати. Та-да-та-да-та-та. Та-ла-ла-ла-ла-ла. Боже, яка красота, боже, яка красота, як легко дихається. Мої красавчики, морознички. Мої красавчики, морознички. А це мій любимий красотунчик. Жили у Жанусі два веселі гусі. Один білий, другий білий, теж у капелюсі. Один білий, другий білий, теж у капелюсі. <laughs> Ла-ла-ла. Мили гуси лапки, лежать біля канавки. Ла-ла-ла-ла-ла. Ви знов прилетіли до нас. Добрий день, добрий день, добрий ранок. Мій любимий, идем. Я люблю тебе. Дуже люблю. Ми на пару днів маємо від'їхати. Я так розумію, що ми приїдемо, а лісу вже не буде. А лісу вже не буде, подивіться. Дивіться, і там гори, і тут гори. Масі, представляєш, скоро ми будемо ходити гуляти не в ліс, а в поле. Идем. Не спіши тільки, Робін. Капець. Робін, не спіши. День часу. Незаметно. Це ужас. Це просто ужас. Це просто якийсь ужас. Ти глянь. Ти глянь. Ти глянь. Робін, стой. Що ти, Масік? Підожди, ми повозмущалися з сусідами. Це ужас. Робін, підожди. Ні, запах тут дуже гарний. І представляєш, і вони обманюють, що це санітарна чистка лісу. Ну це ж абсолютно не санітарна. Робін, не спіши, дай поснімай. Ужас. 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 Це просто ужас. А там лісу нема. Це капець. Всі. Я зараз прийду і поснімаю всі хороші дерева. Будемо кудись писати жалобу якусь. Але смисл вже писати, яких немає. Вон. Всім до одного місця. Ще й сказали, що це заповідник у нас. Це ужас. А, бачиш, вже везуть. Вже везуть, Масік. Може, тебе на них пустити, Масік? О.
Дивись. Безсовісні такі. Ой. А, вони там складають. Потім інші бізнесмени приїдуть і позабирають. Угу. Взагалі, я хочу сказати, Масік, що ми з тобою свидетелі злочину, преступлення, свідки злочину. Тому що це не можна так робити. Санітарна чистка лісу — це взагалі не про це. Такі хороші, здорові дерева вирубують. Вирубали, що ж вирубують? Вирубали. Лісу нема.
І усе покорно трохи радікову правду для нас на
Скале і все
правду.